Актор має мислити, актор має бути, окрім того, що він має бути емпатичним, емоційним, він має бути ще гнучким і має бути розумним. Я не пам'ятаю свій перший раз, от чесне слово, я не пам'ятаю. Це все пройшло отак, наче одна мить, наче в тумані. А як би мені щось якесь западло зробити, щоб його або її зняли з ролі, і я одна була в складі? Ті, хто кажуть, що культура не на часі, вона не важлива. Це не те, що помилка, це тупість. Всі дуже багато собі в кишеню кладуть, а на культуру кладуть. Е, і це дуже прикро. Тому що ми, на жаль, ми від нашого ворога в цьому плані відстаємо. В плані свідомості, в плані того, що люди, які мають вплив, вони не використовують цей інструмент. <laughs> Інколи бувають е, е, такі департаменти, палець в рот не клади, що таке враження, що у них зіркова хвороба, а не у нас. Я щаслива людина, тому що я в своїй фільмографії маю е, різноманітних персонажів в різноманітних жанрах.